Всім самий величезний, величезний привіт. Я щось знову знайшов в Аврорі. Що це таке? Давайте відкриємо, подивимось. Якась тьотя мажеться якимись фарбами. Що це таке? Так, зараз відкриємо. Це такі щось, якісь лампочки. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Дякую. А це ось такі лампочки. До речі, можна підвішати його, ці лампочки на присосках, і можна також підвісити за гачки. Цікава штучка, от шкода, що немає батарейок, але я рахую, що от якщо у вас є якийсь такий, знаєте, в кімнаті стоїть а, туалетний столик, туди можна зробити на, причепити на дзеркало ось ці лампочки. Будете як манікенщиця з фільму. Ну і, звичайно, давайте ж подивимось, скільки така ціна. А сто двадцять дев'ять гривень, хочу сказати, що недорого на чотири лампочки, ще й гарантія півроку. Ну, а хто вперше на каналі, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції з того чи іншого магазину, щоб ви були перші і дізнавались про акції перші. До речі, оці лампочки також класні, вони йдуть на батарейці в різних кольорах. Можна, знаєте, на, ну, зараз так як у нас світло вимикають, можна ці лампочки навісити на ку-, в кухні, на лоджії або ще десь в кімнаті. І не тільки одну, а так декілька штук. Буде дуже круто. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Килимки для сушки посуду по двадцять дев'ять гривень зараз. Зі знижкою металеве ситочко для чая дев'ятнадцять гривень. Так, я, здається, показував у минулому огляді оці ваги, але чомусь жіночка питала, а яка ціна? Я, здається, називав дев'яносто дев'ять гривень, хоча, може, і не жіночка, <laughs> я не знаю, може, пані. Так, добре. сто дев'яносто дев'ять гривень зараз в акції ваги кухонь, е, ваги, точніше, не кухонні, а, а це ж не вони, да? Це дорожні ваги. А цінник просто стоїть неправильно. Ну, добре, сто дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять гривень, ось вони, дерев'яні. Лише дванадцять гривень набір зіп-пакетів на два літри, десять штук. Дивіться, яка цікава менажниця для сиру. Можна сюди сир, а сюди можна що, мед налити або варення. Ціна такої сто сорок дев'ять гривень, вона навіть, бачите, як виглядає, має вигляд та дивиться, як брусочок сиру, кусочок сиру. Зі знижкою ось така кухонна бамбукова дошка, вона зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ще якась новинка, бачу, менажниця, також це новинка йде. Мабуть, вони зараз без знижки, просто як новинки йдуть. Показую вам як новинку. Ось така подвійна для тістечка та для кавуськи підставка. сімдесят сім гривень. Дошка кухонна зроблена так під мармур. сто дев'ять гривень. Фігурна. тридцять дев'ять гривень. Ось така сама простенька, розмір тридцять на двадцять.
І ось така сто двадцять дев'ять гривень. Це вже трішки краще. Качалка для тіста двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень серветка антиковзуюча. дев'ятнадцять гривень тряпочки серветки для прибирання, тридцять п'ять на тридцять п'ять розмір. Ціна по дев'ятнадцять гривень. двадцять дев'ять рушники вафельні, розмір тридцять на п'ятдесят. тридцять чотири гривні. чотирнадцять гривень скатертини для столу, метр п'ятдесят на двадцять, на метр двадцять. Рушник вафельний, тридцять чотири гривні, ось такий красивий. Так, ну а це таке кашпо, це як новинка, металеве кашпо з ручкою. Зараз проб'ємо ціну, скільки коштує, в яку ціну. Кошик для зберігання металевий, сто дев'ять гривень. Бачу новинки на поличках в магазині Аврора. Ось такі а, полички металеві. Тут можна для якогось маски для волосся на оцю нижню, да? А отут можна поставити якийсь кондиціонер, шампунь. І для рушників або для мочалок. Вони йдуть в двох кольорах, ось така чорна і біленька. Бачу, новенькі а, мильнички привезли з кришкою. Кольори в асортименті по двадцять дев'ять гривень. Серветки файно, вологопоглинаючі, в упаковці чотири штуки, шістдесят дві гривні зараз в акції. Так, бачу, ще привезли новинки. Це ось такий набір а, в ванну кімнату. Килимок під унітаз і килимок біля ванни. Зараз проскануємо ціну. триста дев'яносто дев'ять гривень. Цікаві такі великі щітки, бачите, довгі для того, щоб, мабуть, щось таке прочистити в тяжкодоступних місцях. Ціна такої щіточки, це також як новинка, бачу, але чомусь воно не хоче пробивати, на жаль, не можу ніяк пробити, щоб показати вам ціну цієї новинки. І що ж робити? Лише сорок чотири гривні щітка для радіаторів, опалення. Ну, що я хочу сказати, зараз вона буде доречна, чесне слово, зараз вона буде доречна. Так, якщо я не помиляюсь, це килимки прогумовані для сушки посуду. Вони зараз в акції шістдесят чотири гривні. Ці органайзери колись були в наявності, потім зникли, тепер знову з'явились. Їх можна використовувати і в холодильнику, і для а, побутової хімії, для косметики, і для різного дріб'язку. Ціна тридцять дев'ять гривень.
А оці, це новинка, їх не було. Також організа... організація косметики. Проб'ємо зараз ціну. Ціна такої сорок дев'ять гривень. Так, привезли ось такі прозорі баночки, їх також не було. Прозорі пластикові баночки з кришкою і також входить ложка. Ємність для сипучих, ціна сорок дев'ять гривень. Набір форм для льоду. Тут навіть показано, що можна заморожувати не тільки лід. Набір з трьох штучок. Такий пластик хорошої якості, бачу, дійсно. п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою ось такі кошики. Прозорі, пластикові, з ручкою. З одної сторони ось така ручка, з другої сторони ось така. Вони зараз зі знижкою вісімдесят вісім гривень, якщо я не помиляюсь. Да, вісімдесят вісім гривень. А хотів сказати косметичка, <laughs> масляничка. Але також, мабуть, о, пробилась, п'ятдесят п'ять гривень. Зараз в акції чай Ловаре шістдесят три гривні будь-який. В акції чай Мономах, бризки шампанського, двадцять п'ять пакетів, двадцять дев'ять гривень. Це якась новинка на полицях в Аврорі. Кава п'ятсот грамів, Ле Кафе.
Диви, оце де.
Вибачаюсь, все показала, крім, крім ціни. А що ж це таке? Вона безцінна? До речі, хочу повідомити, що зараз в Аврорі знижка на а, канцелярію до сімдесяти відсотків. Так що зверніть увагу, можливо, хто ще не купив щось, не придбав, зараз можна купити зі знижкою до сімдесяти відсотків. Крейда ціле відро, п'ятнадцять штук, сорок чотири гривні. двадцять сім гривень ось такий а, пенал. Навіть якісь звуки відтворює. <laughs> Це також новинка, була трішки більша, сімдесят сім гривень. А ось вона. Ці вже були. Теж якісь звуки відтворює. Можна поіграти на нервах бабусі. Ціна дев'яносто дев'ять. Шкарпетки чоловічі в акції по двадцять дев'ять гривень. Такі також по двадцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. І біленькі, бачу, ось такі по сімнадцять гривень можна придбати. Так, нові тазики. Також зроблено в Україні. Отримайте кешбек. Зараз проб'ємо ціну такого тазика. Ціна сто дев'ять гривень на десять літрів. Поличка для взуття на три полиці, на шість пар. сто шістдесят дев'ять гривень. Бачу, з'явились нові кошики пластикові. Ось такі. Це також новинка. сорок дев'ять гривень.
Це також новинки, пластикові кошики. Дивіться, як цікаво зроблено. Досить оригінально. Зараз проб'ємо яку ціну. сорок чотири гривні. Точнісінько такі самі, тільки круглі. Так, з'явились ось такі кришки для унітазу. двісті сімдесят дев'ять гривень. А це ось така підставка у вигляді цвіточки для туші, да, для блисків, для помад. Продаються в коробочках. Тут стояла відкрита. Зараз проб'ємо ціну з вами. Ціна такої органайзеру вісімдесят вісім гривень. сто двадцять дев'ять гривень ось такий контейнер. Кошик універсальний пластиковий на ніжках з ручками. Набір кухонних губок файно, шість штук, одна в подарунок. Зараз в акції двадцять дев'ять гривень. Цікавий знайшов набір Фрекенбок, один подарунок. Це що, мішки для сміття, да? І ось такі серветочки. І цей набір шістдесят чотири гривні, тільки серветки, а мішки в подаруночок. Шкребки дві штуки в упаковці, сімнадцять гривень. сімдесят сім гривень інструмент для прочистки зливних труб. Я ще один знайшов організатор, також органайзер, мабуть, для косметики або для канцелярії. Пластиковий, ціна його вісімдесят вісім гривень. І ще знайшов ось такий двохповерховий, трішки більший. Ціна такого органайзера для косметики сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, це пластикова лійка. Ціна такої лієчки тридцять дев'ять гривень для поливу квітів на літр вісімсот. Так, бачу новинки на полицях в магазині Аврора. Покривало декоративне. два десять на два п'ятнадцять розмір, шістсот сорок дев'ять гривень. А тут у нас вже техніка. Дивіться, який гарний а, набір. Тут ще входять оці пластини для тостер, ростер, як його правильно називається. Чотири в одному можна робити сендвічі, гарячі бутерброди, бельгійські вафлі і навіть є форма для горішків. Сендвічниця. Це вже просто тут готуєте тільки гарячі бутерброди. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Електрогриль. Відкриття на сто вісімдесят градусів. Досить зручно, можна смажити і овочі, і м'ясо, і рибу, і бургери, і ковбаски дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також бачу, з'явились на поличках Аврори м'ясорубка на тисячу вісімсот, тисячу вісімсот ватт, кіло двісті, шість в одному, тисяча шістсот сорок дев'ять гривень.
Лібертон, також ця фірма, що й попередні. А це у нас мультиварка тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, також в новинці із новинок ваги електронні. Ціна, ціна триста сорок дев'ять гривень, гарантія дванадцять місяців. Так, це у нас відро для сміття. Такий, знаєте, для кімнати в кімнату, да, або в ванну кімнату з педалькою сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, це новинка чайник, і я хочу його відкрити, показати вам на тисячу п'ятсот ват, літр вісімсот, лед індикатор включення, захист від а, включення без води, це досить важлива така подвійна стінка. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий вигляд в цього чайника. Так, хочу цей також подивитися на літр вісімсот. Все так само, точнісінько так само, як попередній. І ось такий вигляд в цьому чайнику. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує а, кавоварка, кавомолка, кавомолка, вибачаюсь. Також гарантія цілий рік, входить в комплект ще щіточка для чищення. чотириста сорок дев'ять гривень міксер ручний на п'ять швидкостей. Також праска шістсот, а, вибачаюсь, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, електрична система захисту від протікання, автоматичне вимкнення, система захисту від накипу, вертикальне та горизонтальне відпарення. Відпарювання, це дуже добре. І хочу вам показати оцю кавоварку, яка нещодавно з'явилась на полицях в магазині Аврора. Скляний, скляна оця ємність входить також до кавоварки з ручкою. Автоматичний підігрів також є. Протикання системи, автоматичне відключення нагріву за відсутнення, за відсут-, за відсутнення води. І ціна такої кавоварки, зараз скажу.
п'ятсот сорок дев'ять гривень. Я вам хочу побажати всього-всього найкращого. Вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде якнайкраще. До зустрічі.